Коли ти приймаєш замовлення, тобі буде потрібно записувати замовлення. Тобі для цього потрібен блокнот. Тримай блокнот і тримай ручку.
Роман засвоює поради досвідченіших колег. Сьогодні в юнака перший робочий день офіціантом в одному із кафе Кропивницького.
Ваше замовлення готове.
Від народження лікарі діагностували в Романа аутизм. Парубок доволі замкнутий, йому важко висловлювати думки. Не всю інформацію здатен запам'ятати. Серед ровесників Роман наче біла ворона і часто терпить від них насмішки через свою особливість, бідкається матір.
Наприклад, можуть сміятися з його поведінки або показувати пальцем, що людина йде і сама до себе сміється. Оце мене може ображати. Розуміння цього повинні діти навчатися ще з малих літ, що є люди, які відрізняються від них, що є люди трошки інші.
У Романа технічна освіта, але влаштуватися на роботу за фахом не може. Коли дізнаються про діагноз, роботодавці відмовляють. І такі випадки не поодинокі, розповідають в організації «Серце матері», яка опікується людьми з аутизмом. Однак в інклюзивному середовищі особам з аутизмом працювати цілком до снаги, переконані в організації «Серце матері».
Щоб комфортно працювали люди з аутизмом, їм потрібен спеціальний помічник, який буде їх направляти, тому що люди, вони унікальні, вони не люблять шума, їм потрібна монотонна праця, але їх потрібно навчати, уже навчати зараз.
Аби розвіяти стереотипи про немічність людей з аутизмом, організація влаштувала просвітницьку акцію. З власниками кафе домовилися, щоб дозволили молоді попрацювати офіціантами. Участь в експерименті взяли четверо хлопців та дівчат. Увесь день приймали замовлення та розносили їжу.
Я помився, трошки втомився, але все вийшло.
До роботи офіціантів у відвідувачів жодних претензій, одні компліменти.
Мені було дуже приємно поспілкуватися з цими молодими людьми. Ну, я не почула, не відчула різниці взагалі. Скоріше мені дало зрозуміти те, що такі молоді люди – це звичайна молодь, які теж мають право бути соціально активними, працювати, розважатися, тобто бути повноцінними членами нашого суспільства.
Нині люди з аутизмом в закладі не працюють, розповідають в адміністрації. Проте взяти на роботу таку особу готові, якщо вона себе гарно зарекомендує.
В цілому на стажуванні ми могли би взяти людину, роздивитися її і з нею попрацювати, поспілкуватися. Людина має відповідати вимогах таких, як стресостійкова, також людина повинна бути морально готова, вміла спілкуватися з гостями.
Аутизм не хвороба, це неврологічна особливість, з якою народжується кожна сота людина на планеті. З аутизмом живуть навіть знаменитості, наприклад, Грета Тунберг чи Ілон Маск.
Цей стан не лікується медикаментозно, але з допомогою фахівців люди дощу спроможні інтегруватися в суспільство та опанувати певні професії. Наразі на Кіровоградщині проживають понад 600 осіб з аутизмом. Практично кожен із них безробітний. Ініціатори акції сподіваються, що найближчими роками ситуація зміниться на краще, і держава все-таки забезпечить цих людей робочими місцями. Адже вони довели, що здатні навчатися і швидко опановувати нові для себе ремесла. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Міжшкільний ресурсний центр Кропивницького нарощує навчальні потужності. Запрацювала вже третя локація, де розгорнули одразу чотири майстерні – швейну, слюсарно-столярну, кабінет IT-технологій та клас безпеки. Наразі МРЦ відвідують 7,5 тисяч школярів. Аналогів нашим центрам немає в світі. І їх створили, сублімувавши і вдосконаливши світовий досвід, враховуючи вимоги української освіти та вподобання наших дітей. В найближчих планах створити ще й кулінарну лабораторію. У владі кажуть, важливо, що попри війну такі навчальні центри продовжують відкриватися, адже саме у них молодь отримує ґрунтовні навички із низки затребуваних на ринку праці професій, а обладнують майстерні найсучаснішим обладнанням, щоб дітям було не лише комфортно навчатися, але й щоб вони бачили, що виробничі потужності в Україні не стоять на місці. Це неабияк допомагає із профорієнтаційною місією, яку виконують центри.
І вибирають собі колір, який хоче. У нас зараз три завантажені: сірий, червоний і зелений. І на який хто хоче, на ті і друкуємо відповідно. Захотів один, а на сірому у нас трішки більше захотів.
Ну як, гарно, да?
Да, але оцей ось, просто що нема на сірого надруковане, а це дуже гарна якість друкує, набагато краще, ніж оці. Це прям такий дуже класний принтер, я вже всім кажу, я дуже в нього прям закоханий. Да, це ще ці два штучки, що останні були.
Дитина має можливість, ну, хоч елементарно визначитися. Вона технічного складу, чи вона гуманітарного складу, чи вона там чисто теоретично, да, науковець буде, да, буде
Гуманітарного.
Та навіть не боятися цього станка.
там математик чи фізик. От.
А може навіть не визначиться щодо професії, але ну, елементарні побутові навички, гвоздь забити хлопці.
От женщину треба навчити майбутню жінку, навчити електродрелю користуватися.
А я вам скажу так, що він... Да,
Із відновленням інфраструктури Кіровоградщині допоможе іноземна неурядова організація Plan International. Про це йшлося під час зустрічі представників партнерів та облвійськадміністрації. Мова йде про проєкт міжнародної технічної допомоги Building Back Better 2. Будуємо, відбудовуємо, покращуємо. Створення сприятливого середовища для дітей та підлітків в Україні. Він реалізується за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.
Зокрема, в рамках програми облаштовують, ремонтують та реконструюють школи, дитячі садки, центри тимчасового перебування ВПО та бібліотеки. Спрямовано проєкт на захист дітей, молоді та їхніх сімей, які постраждали від війни в Україні. Зазначу, невдовзі між представниками влади і Plan International планується підписання меморандуму про співпрацю.
Plan International – це міжнародна організація, яка була заснована ще в 1932 році і зараз працює для того, щоб підтримувати права дітей та рівність жінок в світі. Ми працюємо у 80 країнах світу і в Україну прийшли в 2022 році, для цього відкривши регіональний офіс, який спроможний реагувати на кризу в Україні.
Такі партнери, як міжнародні організації, з тим мандатом, який, наприклад, у вас, і з тим проєктом, який у вас є, це дуже серйозна для нас підтримка і можливість заручитись підтримкою фахових, потужних, якісних, активних діячів в цій сфері по захисту дітей і якісних соціальних послуг. Тому абсолютно підтримуємо, дякуємо, що ви вже з нами.